Вітаю на каналі! Тут ти зможеш покращити своє розуміння польської мови через прості та цікаві історії. Сьогоднішню розповідь ти почуєш три рази. Спершу повільно, без перекладу, щоб ти зміг вловити загальний сенс. Вдруге, частинами з перекладом українською. Повторюй за мною, тренуй вимову та запам'ятовуй нові слова. І на завершення в темпі живої розмови, без перекладу. Але ти вже побачиш, як багато встигаєш зрозуміти. Це чудовий спосіб вивчити мову природно, через слух і повторення. Не забудь підписатись, щоб не пропустити нові історії. Приємного слухання та навчання. Dzisiaj rano padał deszcz. Kasia obudziła się bardzo wcześnie. Spojrzała przez okno i zobaczyła krople deszczu na szybie. Było cicho i spokojnie. Kasia zrobiła sobie herbatę i usiadła w fotelu. Lubi takie poranki. To czas na książkę, myśli i odpoczynek. Dzisiaj rano padał deszcz. Сьогодні зранку йшов дощ. Kasia obudziła się bardzo wcześnie. Кася прокинулася дуже рано. Spojrzała przez okno i zobaczyła krople deszczu na szybie. Вона подивилася у вікно і побачила краплі дощу на склі. Było cicho i spokojnie. Було тихо і спокійно. Kasia zrobiła sobie herbatę i usiadła w fotelu. Кася зробила собі чай і сіла в крісло. Lubi takie poranki. Вона любить такі ранки. To czas na książkę, myśli i odpoczynek. Це час для книжки, роздумів і відпочинку. Dzisiaj rano padał deszcz. Kasia obudziła się bardzo wcześnie. Spojrzała przez okno i zobaczyła krople deszczu na szybie. Było cicho i spokojnie. Kasia zrobiła sobie herbatę i usiadła w fotelu. Lubię takie poranki. To czas na książki, myśli i odpoczynek. Я дуже рада, що ти дослухав до кінця. Пам'ятай, кожен день із польською мовою наближає тебе до вільного спілкування. До зустрічі в наступному відео. Cześć!